Привітики всім. А давайте розкажу зараз. Я буду ходити гуляти і розказувати, бо я вже замерзаю. А, як зрозуміти, що людина до вас а, відшліфована, повністю щира до вас? Звичайно, можна розмовляти на рівні душі, на анахатному рівні, так? На рівні нашої сердечної чакри, на рівні четвертої чакри. І може здаватися, що людина говорить про дуже якісь речі, дуже-дуже важливі. А, і ніби чесно це все звучить, і ніби довіра прокидається. Захід сонечка зараз буду споглядати. Але якщо ви практикуєте щось, особливо духовні практики, ви можете вийти на рівень духа. І на рівні духа можна людину ввести е, в такі стани, як е, профайлінг, так? Детектор правди, кривди, <laughs> кривди, детектор кривди, як в цій казці. І на рівні духа з людиною можна спілкуватися з позиції нібито а, власного вищого я, а, з позиції істинного я. І саме на цій позиції можна від людини почути дуже багато всього, які насправді завдання або задумки в людині, в людини по вашому життю, коли вона взаємодіє з вами. І це дуже просто перевіряти. Тому будьте обачні і цінуйте тих, хто не провокує вас на щось, так? А взагалі тригери потрібно оминати і не звертати на них увагу, і якимось чином просто блокувати. І все.